двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Без мови не може жити ніхто. Послухай, як біжить Дніпро, чи, може, десь дзюркоче річка. Послухай, як співає птах, шумить в гаю зелений вітер, і звірі мову свою мають, бо мовою всі розмовляють. У кожного вона своя, з дитинства рідна, неповторна. А ти, дитино з України, вивчай рідненьку, українську. Послухайте вірш, автор Варвара Гринько, «Рідна мова». Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі. Вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. З Днем рідної мови вас! Якщо вам сподобався вірш, прослухайте його ще раз і завчіть на пам'ять.